Що ми сьогодні готуємо? Продовжуємо дивувати наших рідних. Беремо томати. Ріжемо їх на невеликі шматочки. Довільно. Томати відправляємо тут курячий фарш. Відправляємо туди томати. Сюди ж сир плавлений, одна штука. Тремо на терці. Сіль. Перець. Можете додати любі спеції, які вам. Можете додати любі, я зробила так, щоб відчувалось м'ясо. І це все перемішуємо. Це у нас будуть такі котлети в беконі. Фарш у нас готовий. Беремо бекон. Ложимо фарш посередині. За рахунок бекона при жарці все буде триматися, нічого. Це буде соковита котлетка. І ось так перемотуємо. Що у нас вийшло? Ось такі дві котлетки. Додатково ми котлети можемо бекон посолити. І відправляємо на пательню. І так смажимо нашу котлетку. Наливаємо олій. Викладаємо. Накриваємо кришкою. Перевертаємо. Краса. Рівномірно підсмажилось з всіх сторін.